Про головне 11 жовтня. У Херсоні окупанти влучили у відділення дитячої лікарні. ЗСУ отримують нову військову допомогу. А батька народного депутата Олексія Гончаренка, екс-мера Одеси Олексія Костусєва, оголосили у розшук. Докладніше далі. У Дніпровському районі Херсона зранку окупанти влучили у відділення дитячої лікарні. На щастя, на той час там не було ані персоналу, ані пацієнтів. Обійшлося навіть без поранених. Утім, це вчергове доводить факт того, що окупанти цілеспрямовано обстрілюють мирну інфраструктуру. У Генштабі пояснили, що наступ росіян на Авдіївку не був несподіванкою, тож ЗСУ гідно зустріли окупантів. Ці атаки були спробами відвернути увагу українських військових від Мелітопольського та Бахмутського напрямків. У Харкові збираються побудувати нову підземну школу для захисту дітей від можливих російських атак. Будівництво може обійтися у 58 мільйонів гривень, повідомив мер міста Ігор Терехов. ЗСУ отримують нову військову допомогу. Зокрема, Іспанія підтвердила надання Україні 6 пускових установок для зенітно-ракетних комплексів «Хок» та повідомила про майбутню поставку артилерійських боєприпасів калібру 155 і 105 мм. Що являє собою американський зенітний комплекс, дивіться в сюжеті Telegraf UA. Батька народного депутата Олексія Гончаренка, екс-мера Одеси Олексія Костусєва, оголосили у розшук. Його підозрюють у причетності до схеми заволодіння комунальним аеропортом Одеса. В Україні вже виявили 2000 зрадників, які пішли на співпрацю з російськими окупантами, повідомляє Wall Street Journal. Серед державних зрадників колишній військовий, котрий стежив за пересуваннями Зеленського, і навіть керівник страхової компанії, який відстежував енергетичну інфраструктуру Києва.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.